Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення. Зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що доєдналися.
Вітаю вас.
І от ми сьогодні говоримо про виступи, які побачили на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Ви як доктор економічних наук. Взагалі, яке значення цей форум зараз має в світі? А таке значення, як і Путін для всього світу. Тобто це, можна сказати, такий черговий позор Російської Федерації, який вчергове засвідчує те, що ми не показували це відео, а ще покажемо, що LADA не завелася на економічному форумі, який вони вважають там, якісь там роблять відкриття, але показують вкотре, наскільки все провально.
Ну, вони, я думаю, що великою мірою врятували свою репутацію тим, що вона не завелася. Бо якщо б завелась, то її проблема була б ще очевидніша. Я думаю, що чинний економічний форум вже, цей Петербурзький економічний форум, це так званий міжнародний, так званий економічний, бо на ньому давно вже немає міжнародного характеру. Навіть найбільші союзники Путіна і Росії відмовляються все більше від участі в подібному збіговиську. Ну і точно він не про економіку, бо економіка – це про моделі, про розвиток, про співпрацю, про взаємини. А те, що відбувається на цьому економічному форумі, це торжество, тщеславія, але скоріш демонстрація взагалі безперспективності того шляху, який Путін і його кліка обрали для Росії.
Угу. Зараз ми ще раз покажемо ось ту ладу, яку презентували, показували, поки ви відповідали нашим глядачам. Я ще раз хочу, щоб ми показали ось цей автомобіль, який ніби представлений Росією як розробка, насправді не зміг завестися навіть з першого разу. Навіть от найкращий екземпляр, який вони, звісно, привезли на міжнародний форум, не зміг завестися з першого разу, а завівся з енного разу. Тому, що ще раз засвідчує і економічну провальність, і політичну провальність, і взагалі засвідчує весь абсурд цих дійств. Ви кажете, тобто, якщо я правильно зрозуміла, що для економіки цей міжнародний саміт абсолютно ні про що. Я правильно розумію вас?
Так, абсолютно. Що б він міг, цей саміт, давати? Ну, по-перше, показувати економічні перспективи самої Росії. По-друге, це давати якісь перспективи тим, хто є членами економічних угруповань разом з Росією, Митний Союз, Євразес, інші.
Або давати щось світу. Самій Росії нема що сказати для самої себе, бо насправді вся економічна модель виявилась хибною. Шантаж енергетичної Європи провалився. Росія не вважається тепер світом як енергетична чи бензоколонка. Російські технології не затребувані, військові в тому числі масово відмовляються країни від співпраці подальшої з Росією, бо російські технології показали провальність вже на полі бою. Це стосується також неспроможності Росії організувати імпортозаміщення в більшості секторів. І виявилося, що залежність від європейських і міжнародних компаній настільки висока, що фактично вони не можуть жодну галузь, ні деревообробну, ні нафту добувну, жодну зробити більш закольцованою на російський бізнес. Відповідно, це провал. Ну а для світу треба було б показувати якісь перспективи, чи перспективи бізнесових моделей. А що Росія показала? Карту МІР? Це звичайно, смішно просто. Технології, 6 кінжалів українські протиракетні сили збили. Росії більше нема чого продемонструвати як свою технологічну перевагу.
От кажуть на цьому форумі, що Росії сьогодні така насичена і амбіційна економічна програма, що, як вони кажуть, складнощі для них стимул. Далі ми поговоримо про стан економіки в Росії, але перед цим давайте почуємо.
Амбициозная экономическая повестка и трудности, проблемы, с которыми мы сталкиваемся, это стимул, стимул для всех нас, стимул наращивать темпы и качество преобразования, добиваться большего в повышении качества жизни и благосостояния, благополучия наших граждан. И, безусловно, мы будем укреплять наш суверенитет во всех областях. И мы, безусловно, открыты в этой работе для равноправного партнерства со всеми странами, со всеми, кто, как и Россия, дорожит своими национальными интересами и готов сам определять свое будущее.
Хочу, щоб ви прокоментували. Це абсурд. Так, зрозуміло, що це абсурд, те, що говорить диктатор і вбивця Путін.
Це абсурд і брехня. Да, тут же що головне? Ось хто сам готовий визначати, ну це його зрозуміла риторика, бо таким чином він намагається виправдати ті дії, які він давно вже веде з шантажу Європи і виправдовування війни в Україні. Але насправді, ну, по-перше, світ розуміє, до чого це. По-друге, світ побудований, влаштований інакше. Світ побудований на інтеграції, на спільних інтересах, на тому, щоб спільно опиратися глобальним викликам, з якими ми стикнулися. І тут не лише пандемія, екологія, тут і економіка.
Так, але ж дивіться, Дивіться, але ж от ви кажете спільно, так, спільно. В даному випадку він собі спільників знайшов. І його в даному випадку використовують країни, які купують зараз дешеву нафту, розуміють, що статус так Росії впав, що ця нафта нічого не коштує. Європа, цивілізований світ відказалися, відмовилися взагалі від всіх товарів, так? І тут знайшлися ось ці такі, знаєте, не хочу так неправильно, так, які це використовують.
Штрейкбрехери.
І от хочеться запитати вас, по-перше, хто ті люди, які сидять, ми розуміємо, що це, напевно, представники тих країн, які допомагають обходити санкції, в тому числі і представники там Арабських Еміратів, так, і все таке. Але ж, бачите, знайшлися все-таки союзники, які допомагають, і на них зараз немає санкцій, так, поки що до них світ не дійшов, щоб накладати санкції на Арабські Емірати, на Казахстан, на їхні представники, так, щоб ось отой 11-й пакет санкцій все ж таки дотиснути.
Прагматичні люди і прагматичні країни, звичайно, є. Державні політики багатьох країн виходять, звісно річ, з прагматичних інтересів. Якщо Індія змогла скористатися ситуацією для того, щоб збільшити експорт в Росію чи закуповувати дешевші енергетичні матеріали, вони використали це для себе. Звичайно, завдання західного світу, наших союзників міжнародних реалізувати вторинні санкції, запобігти тому, щоб країни допомагали Росії уникати санкцій. Ну і я переконаний, що список тих людей і тих країн, які представлені на цьому економічному форумі, він відомий в світі. І вже більше року ми б'ємося над цими вторинними санкціями. 11-й пакет навряд чи буде повноцінно їх включати, проте Сполучені Штати Америки вже активно працюють над ними. Китай вже попереджений неодноразово, Індія попереджена, і, зрештою, багато країн і фізичних осіб, і підприємств, які допомагали Росії, вони відходять від цього. Але ми маємо розуміти, що багато по світу є людей, які користуються ситуацією і через політичні інтереси, не лише суто економічні. Ті популістичні правителі чи потенційні лідери, які хочуть, скориставшись ситуацією, слабкістю демократичного світу, посилити власну позицію. Ми це бачимо в Угорщині, суто російські консерви. Ми це бачимо, на жаль, в Сербії, бачимо в багатьох африканських країнах і так, на жаль, в згаданих вами Об'єднаних Арабських Еміратах. Але я переконаний, що це тимчасово. Ну, по-перше, після сьогоднішнього візиту лідерів африканських країн в Україну, я переконаний, що великою мірою буде змінюватися і позиція Африки. І я сподіваюся на більш адекватну позицію Латинської Америки, ну, не кажучи вже про країни Великої Двадцятки, Індонезію, Індію і інші.
Я ще хочу у вас таке питання поточнити. Скористаюсь нагодою, оскільки не кожен день є можливість спілкуватися з доктором економічних наук. Вчора один із російських опозиціонерів в ексклюзивному інтерв'ю Дмитро Гудков сказав, що основна проблема цих санкцій була та, що не дали можливість ось цим всім бізнесменам, олігархам, так, вивести гроші з країни. Тобто на них наклали санкції, на цих людей. Тобто для розуміння, ми ж розуміємо, що санкції не на країну, а на особу або підприємство накладають. От наклали, так, і ці гроші, по суті, заморозили всередині країни. Тобто не дали можливості вивести ці кошти. От, до прикладу, там є умовний олігарх, так, він володіє там 10 підприємствами в Росії. На них наклали арешт, санкції, вони не можуть займатися там експортом, імпортом, і вони залишили ці підприємства там, вони змушені там проживати там і цей товарообіг використовувати лише в Росії. А якщо б їм дали можливість продати всі ці підприємства, вивести свої кошти за кордон і вкласти ці кошти там в Європу, в Америку, то це була б шкода для Росії більша. І санкції подіяли б більше. От як ви вважаєте, тут є логіка чи ні? Чи це неправда?
Ну, це не зовсім так. Чому? Якою є наша ціль? Ціль наша є зупинити цю війну і демілітаризувати, і депутінізувати Росію. Для цього нам потрібний розвал еліт. Для того, щоб розвал еліт відбувся, потрібно, щоб всі ці еліти зараз побачили неспроможність Путіна реалізовувати власне той соціальний договір умовний між елітами, що Путін гарантує їм можливість грабувати Росію, пенсію і все решту, а вони натомість дають йому повний карт-бланш на політичні дії. Так ось, якщо їм дати можливість втекти всім чиновникам, бізнесменам, міні-олігархам регіональним, топ-менеджменту, це б означало, що? Що в Росії б залишилися силовики, і путінська влада була б максимально сильна. А нам потрібно інше. Нам потрібно, щоб там була постійна незадоволеність еліт, щоб ці еліти не могли виводити кошти, щоб ці еліти втрачали власні перспективи, можливості для дітей. Тому це має гнити там всередині Росії. Воно має, зрештою, вибухнути якраз тим, що еліти перестануть бачити в Путіні лідера.
Останнє тоді питання. Чому ці еліти не вибухнули за 10 пакетів санкцій?
Тому що насправді стравлений був цей пар. Насправді багато хто, 8,5 тисяч мільйонерів виїхали з Росії і вивели велику частину власних статків. Не спрацювали санкції, ані персональні, яких насправді обмаль. Ми вже давно наполягаємо на списку більше ніж 15 тисяч прізвищ по цих санкціях. Всі, хто виїхали, мали б не влаштувати тут гроші свої, а мали б позбутися власних статків повністю, бо вони є громадянами Росії, громадянами країни-агресора. І вони мають створювати дії, спрямовані на знесення цього режиму, а не спокійно перечікувати, коли цей режим зміниться на інший. Ні, тому санкції не спрацювали, вони мають бути посиленими, і ми маємо дати чітке розуміння так званої exit strategy, можливості виходу з ситуації для російських еліт. Вихід дуже простий: знесення Путіна, вихід військ з території України і демілітаризація Росії. І ці 25 тисяч представників російської еліти мають, зрештою, сказати своє слово.
Дякую, Андрію, за те, що так терміново оперативно долучилися до нашого етеру, нам пояснили. Андрій Длігач, доктор економічних наук. Дякую вам, Андрію. Ще раз слава Україні.
Героям слава!